Всім привіт! Якщо ви зараз у пошуках однокімнатної квартири в Чернігові, цей випуск буде вам корисним. Ми зібрали одинадцять актуальних варіантів, які вже є у продажу, з ремонтом і без, у різних районах міста. Давайте разом подивимося, що сьогодні реально можна купити. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте, пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша однокімнатна квартира на вулиці Коваленка, біля ринку Нива, двадцять тисяч доларів. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа тридцять два і два квадратних метри, кухня шість квадратних метрів, не кутова, у стані під ремонт. Чистий під'їзд, зручне розташування, поруч ринок Нива, магазини, школа та зупинки громадського транспорту. Гарний варіант як для проживання, так і під інвестицію. Друга однокімнатна квартира в новобудові в Ж К «Лісовий», Ялівщина, біля Голлівуду, сімдесят тисяч п'ятсот. Розташована на другому поверсі десятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа сорок п'ять квадратних метрів. Квартира з автономним опаленням та дороговартісним ремонтом. Декоративна штукатурка, рідкий шовк. Підігрів підлоги у ванній, велика гардеробна. Всі меблі виготовлені під замовлення. Техніка залишається. Економні комунальні платежі, престижна локація. Ялівщина, закритий двір, поруч торговий центр Голлівуд. Третя однокімнатна квартира також Ж К «Лісовий», біля торгового центру Голлівуд за сімдесят вісім тисяч доларів. Квартира розташована на восьмому поверсі десятиповерхового будинку. Загальна площа п'ятдесят вісім квадратних метрів. Простора кухня-студія сорок квадратних метрів. Автономне опалення, сучасний якісний ремонт, тепла підлога, функціональне планування, великий хол, гардеробна, окрема робоча зона. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою. Усе залишається новому власнику. Ж К з розвиненою інфраструктурою, поруч торговий центр Голлівуд, магазини, транспорт та зона відпочинку. Четверта однокімнатна квартира в Ж К «Європейський двір», Масани, двадцять шість тисяч доларів. Новобудова дві тисячі двадцять першого року, шостий поверх з десяти. Площа тридцять чотири і два квадратних метри. Кухня чотирнадцять квадратних метрів. Стан після будівельників. Можна облаштувати інтер'єр на свій смак. Опалення індивідуальне газове. Цегляний будинок. Є ліфт. Чистий під'їзд.
місця для паркування. Поруч магазини, аптеки, школи, дитячі садочки та громадський транспорт. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. П'ята однокімнатна квартира на вулиці Котляревського з двадцять дев'ять п'ятсот. Розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа тридцять вісім квадратних метрів. Кухня дев'ять квадратних метрів. Квартира під ремонт, але має роздільний санвузол, централізоване опалення, є меблі та необхідна техніка. Тож можна одразу проживати та поступово оновлювати ремонт. Будинок знаходиться в самому центрі міста. Зручна локація з швидким доступом до транспорту, магазинів та всіх міських сервісів. Можлива співпраця по сертифікату. Шоста однокімнатна квартира в районі Красного мосту з двадцять одну тисячу доларів. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа тридцять квадратних метрів, кухня шість квадратних метрів. Санвузол суміжний, встановлена газова колонка. Квартира тепла, не кутова. Є балкон. Стан житловий, потребує ремонту. Під'їзд доглянутий, район тихий. Поруч школа, садочки, магазини та зупинка транспорту. Комерційне однокімнатне приміщення на вулиці Героїв Чорнобиля за п'ятдесят тисяч доларів. Нежитлове приміщення площею п'ятдесят чотири квадратних метри, розташоване на першому поверсі десятиповерхового будинку. Фасадна вітрина, окремий вихід безпосередньо на парковку. Виконаний ремонт, є санвузол, індивідуальне газове опалення, підключені всі комунікації – світло, вода, газ, каналізація. Асфальтований під'їзд, зручне місце для бізнесу з гарною видимістю та доступом. Якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому Telegram-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтеся, щоб бути в темі. Восьма однокімнатна квартира у ЖК Масани Сіті, район Масани. Ціна п'ятдесят шість тисяч п'ятсот. Однокімнатне житло на другому поверсі десятиповерхового будинку. Площа сорок два квадратних метри. Кухня чотирнадцять і три квадратних метри. Санвузол суміжний. Виконаний сучасний ремонт. Залишаються меблі та техніка. Будинок новий, сусіди охайні, територія доглянута. Поруч магазини, школи, дитсадки, транспорт. Квартира тепла, світла та готова до заселення. Добре підійде для власного проживання або інвестиції. Дев'ята однокімнатна квартира у районі Танку. Ціна двадцять чотири тисячі доларів. Однокімнатне житло розташоване на третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Площа тридцять один і вісім квадратних метрів. Кухня шість квадратних метрів. Є балкон, санвузол суміжний. Опалення централізоване.
Квартира у житловому стані, придатна для проживання або під ремонт. Район зручний, поруч ринок, магазини, школа, дитсадок і зупинки транспорту. Це один із небагатьох доступних варіантів у цьому сегменті. Десята однокімнатна квартира на вулиці Соборності. Ціна двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа тридцять п'ять квадратних метрів, кухня вісім квадратних метрів. Санвузол роздільний, встановлені лічильники на воду, опалення централізоване. Квартира тиха, світла і затишна, у доброму житловому стані. Будинок доглянутий, є все необхідне для комфортного проживання. Район із розвиненою інфраструктурою, поруч магазини, аптеки, школи, садочки і зупинки транспорту. Зручний варіант як для проживання, так і під оренду. Одинадцята однокімнатна квартира в ЖК «Лісовий», район Масани, двадцять вісім тисяч доларів. Розташована на сьомому поверсі десятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа тридцять вісім і вісім квадратних метрів. Кухня простора чотирнадцять квадратних метрів. Квартира після будівельників з індивідуальним опаленням. Ідеальний варіант для того, щоб зробити ремонт під себе. Будинок новий, під'їзд чистий і сучасний. Облаштована територія з паркуванням, дитячим майданчиком та спортивною зоною. Поруч магазини, садочки, школи, аптеки та зупинки транспорту. Зручний район для комфортного проживання. Ось такі от одинадцять однокімнатних квартир зараз є на ринку в Чернігові. Кожна зі своїми фішками і перевагами. Якщо вам щось сподобалося, дзвоніть або пишіть нам. Всі контакти є під відео. А ще, якщо ви хочете, щоб ми безкоштовно зняли відеотур вашої квартири, залишайте заявку. Посилання також під відео. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, ставте лайк, щоб не загубити відео. І до зустрічі в наступному випуску.